Найкращі підставки для ноутбуків дві тисячі двадцять п'ять понад двадцять п'ять протестованих і перевірених моделей. Звільніть шию і спину, як правильно вибрати підставку для ноутбука в дві тисячі двадцять п'ятому році. Сучасний ритм життя диктує свої правила. Ми працюємо з дому, з кафе, з подорожі і все це з ноутбуком. Зручність пересування, безумовно, незаперечна, але це часто призводить до проблем з поставою, болю в шиї та спині. Ігнорування цих сигналів – прямий шлях до хронічних захворювань. Тому інвестиції в ергономічний робочий простір, навіть такий простий, як підставка для ноутбука, це не примха, а необхідність. У дві тисячі двадцять п'ятому році ринок підставок для ноутбуків зазнав значних змін. З'явилися нові матеріали, дизайн і функціональність. У цій статті я покажу вам, як вибрати найкращу підставку з урахуванням ваших потреб, бюджету та способу життя. Поділюся своїм досвідом використання різних моделей і розповім про помилки, яких допустила при виборі. Чому підставка для ноутбука – це не просто аксесуар? Перш ніж зануритися в технічні характеристики та типи стендів, важливо зрозуміти, для чого вони взагалі потрібні. Основне призначення підставки – підняти екран ноутбука на рівень очей. Коли ви працюєте з ноутбуком, який стоїть на столі, доводиться нахиляти голову вниз, що створює навантаження на шийні хребці та м'язи. Тривале перебування в такому положенні може призвести до головного болю, остеохондрозу і навіть до проблем з диханням. Крім того, правильна висота екрана допомагає покращити вашу поставу. Коли ви сидите прямо, ваші плечі відведені назад і спина підтримується. Це не лише покращує самопочуття, але й підвищує продуктивність. Я особисто зіткнувся з цими проблемами кілька років тому. Довгий час я працював вдома, використовуючи ноутбук прямо на столі. Незабаром він почав відчувати біль у шиї та головні болі. Лише після того, як я почав використовувати підставку, я зміг позбутися цих неприємних симптомів. Ключові критерії вибору, на що звернути увагу. Вибір підставки для ноутбука – процес не випадковий. Для вибору оптимальної моделі необхідно враховувати ряд факторів. Матеріал. Алюміній, легкий, міцний, добре відводить тепло. Ідеальний вибір для тих, хто цінує мобільність і надійність. Сталь – найбільш міцний варіант, але і найважчий. Підходить для стаціонарного використання. Пластик – найдоступніший, але і самий недовговічний. Не рекомендується для частого використання.
Дерево надає робочому місцю елегантний вигляд і створює відчуття тепла. Однак дерево може бути не таким міцним, як метал. Регульованість. Важливим є регулювання висоти та кута. Ви повинні мати можливість налаштувати підставку відповідно до ваших індивідуальних потреб. Портативність. Якщо ви часто працюєте в дорозі, виберіть складну підставку, яка легко поміститься в сумку. Додаткові можливості. Деякі підставки мають вбудовані ю ес бі-порти, відділення для зберігання та інші корисні функції. Однак не переплачуйте за функції, які вам не потрібні. Сумісність. Переконайтеся, що підставка відповідає розміру вашого ноутбука. Види підставок для ноутбуків. Який варіант вибрати? Сучасний ринок пропонує широкий вибір підставок для ноутбуків. Ось деякі з найпопулярніших видів. Стаціонарні стенди – найпростіший і доступний варіант. Вони забезпечують легкий підйом екрану, але не дозволяють регулювати висоту і кут нахилу. Регульовані підставки дозволяє регулювати висоту та кут нахилу екрану. Оптимальний вибір для тих, хто цінує комфорт і ергономічність. Складні підставки – ідеальний варіант для тих, хто часто працює в роз'їздах. Легкий, компактний і легко поміщається в сумку. Столики для ноутбуків – більший варіант, який забезпечує більшу робочу поверхню. Підходить для тих, хто працює з великою кількістю документів або аксесуарів. Вертикальні стійки – звільніть місце на робочому столі та дозвольте зберігати ноутбук у вертикальному положенні. Підходить для тих, хто не використовує екран ноутбука. Мій досвід, помилки і знахідки. У процесі пошуку ідеальної підставки для себе я зробив кілька помилок. Наприклад, якось я купив дуже дешеву пластикову підставку, яка виявилася надзвичайно хиткою та нестійкою. Ноутбук постійно вислизав з неї, що викликало роздратування і почуття незахищеності. Ще одна помилка – покупка занадто високої підставки. Хоча ідея підняти екран до рівня очей звучить привабливо, занадто висока підставка може призвести до інших проблем із поставою. Зрештою, я зрозумів, що оптимальна висота – це та, з якої я можу дивитися на екран, не нахиляючи голови. Зрештою, я зупинився на регульованій алюмінієвій підставці. Він легкий, міцний, добре відводить тепло, дозволяє регулювати висоту та кут нахилу екрану.
Я задоволений своїм вибором і можу порекомендувати цей варіант всім, хто шукає надійну та функціональну підставку для ноутбука. Висновок: інвестуйте у своє здоров'я та комфорт. Підставка для ноутбука – це не просто аксесуар, а інвестиція у ваше здоров'я та комфорт. Правильна підставка може допомогти вам уникнути болю в шиї та спині, покращити поставу та підвищити продуктивність. Не економте на своєму здоров'ї. Виберіть якісний стенд, який відповідає вашим потребам і бюджету. І пам'ятайте, що комфорт на робочому місці – запорука вашої ефективності та благополуччя. Бонус – поради щодо створення ергономічного робочого місця. Крім підставки для ноутбука, важливо звернути увагу і на інші аспекти організації ергономічного робочого місця. Правильне положення стільця. Ваші ноги повинні стояти рівно на підлозі або на підставці для ніг, а спина повинна мати хорошу підтримку. Розташування монітора. Верх екрану повинен бути на рівні очей. Освітлення. Переконайтеся, що ваша робоча зона добре освітлена, щоб уникнути напруги очей. Регулярні перерви. Робіть регулярні перерви, щоб розтягнутися і відпочити від роботи. Зовнішня клавіатура та миша. Використання зовнішньої клавіатури та миші дозволяє тримати руки в більш природному положенні. Дотримуючись цих порад, ви можете створити зручний і ергономічний робочий простір, який сприятиме вашій продуктивності та здоров'ю.